На цьому місці загинуло двоє хлопців наших, які перебували зовсім поруч: Діма Музирьов і Володя Настіч, якраз у цьому районі.
Поліцейський спецпризначенець Андрій Нестеренко показує місце, де отримав поранення. 28 лютого чоловік потрапив під російський обстріл з реактивних систем залпового вогню «Смерч». Втратив загиблими чотирьох колег поліцейських, а сам зазнав тяжких поранень.
Коли ми перебували тут, здійснився обстріл з реактивних систем залпового вогню «Смерч». Це були касетні боєприпаси, котрі несуть в собі тисячі уламків. Розміром, мабуть, десь як півжолудя, сліди ось видні від уламків. В укритті вже, коли ми перебували, це більш безпечне місце, там почали оглядати, у кого яке саме поранення було. Саме я отримав осколкове поранення, це було кілька уламків стегно, уламок, ну, це не таке критичне, а один з уламків залетів поперек, пробив печінку і вразив кишківник. Перше таке відчуття було після поранення, що максимум десь мені 3 дні знадобиться для того, щоб відновитися.
Декілька уламків касетного боєприпасу застрягли у Андрія в стегні, а один вразив бійця у поперек. Після діагностичних процедур з'ясувалося, ворожий метал пробив поліцейському печінку і пошматував кишківник. Потрібна була негайна операція. Тож оцінка самого правоохоронця у відновлення в 3 дні була оманливою. Чоловікові знадобилося 4 місяці, аби вийти з лікарні та розпочати реабілітацію.
Після поранення була жага повернутися до спорту. Спочатку займався з мінімальними якимись навантаженнями, короткочасні програми, тренування короткочасні були. Згодом набирався сил. Сам собі тренер, сам собі складаю програми. Повноцінно повернувся до спортивного життя і нещодавно долучився до спільноти «Серцевір», ветеранська спілка, котра регулярно приймає участь у спортивних змаганнях.
За короткий час Андрій вже двічі брав участь у змаганнях у складі команди цієї спільноти. Спершу їздили до Полтави, а зовсім нещодавно повернулися з турніру в Києві. У столиці чоловік змагався у декількох дисциплінах. Найулюбленішою є жим штанги лежачи. Також брав участь у веслуванні і здобув індивідуальну бронзу. У майбутнє Андрій Нестеренко дивиться оптимістично і впевнено. Він вже готується до наступних змагань.